Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії ITV Systems – автономний контролер uprox CLC G80. В цьому відео ми поговоримо про особливості даного пристрою, його характеристики та відмінності від uprox CLC першого покоління. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Компанія ITV почала виробляти зчитувачі, контролери, програмне забезпечення та супутнє обладнання для систем контролю доступу ще у далекому 1992 році і на даний момент залишається однією з найпопулярніших в Україні. В лінійці виробника доступні як мережеві контролери для побудови системи контролю доступу на великих об'єктах, так і автономні контролери для обладнання однієї точки проходу, наприклад, в невеликому офісі. Сьогодні ми познайомимось саме з автономним контролером uprox CLC G80. Пристрій якісно упакований у фірмову коробку. Також в комплекті ви зможете знайти, крім самого пристрою, коротку інструкцію та монтажний комплект. Це вже друге покоління цього контролера. Тепер він став більш сучасним, змінився дизайн та покращилися характеристики. Як і в першому поколінні, контролер виконаний у вигляді сенсорної кнопки виходу, яку ви встановлюєте всередині приміщення, що, до речі, дуже правильно зроблено, оскільки у зловмисників не буде доступу ззовні до контролера, як зроблено у більшості китайських автономних контролерів, які виконані у вигляді зчитувача, що розміщується зовні приміщення. А враховуючи, що кнопка виходу у нас вже вбудована, то відпадає потреба у підключенні сторонньої кнопки виходу. Але за необхідності ви все одно можете зробити це і підключити зовнішню кнопку, а сам контролер десь заховати. Давайте тепер відкриємо корпус та поглянемо, що у нас всередині. Треба відкрутити знизу гвинтик, я це вже зробив. Тепер знімаємо верхню кришку і бачимо тут плату контролера. Клемні колодки для підключення живлення, зчитувача, зовнішньої кнопки виходу. Також є реле для під'єднання замка. Також можна підключити датчик стану дверей. Щодо характеристик, uprox CLC G80 має вбудовану пам'ять на 500 ідентифікаторів, на відміну від першого покоління, де була пам'ять на 254 ідентифікатори. Журнал може зберігати до 1000 подій. Контролер має Bluetooth та налаштовується за допомогою мобільного додатка uprox Config, який ви безкоштовно можете завантажити на свій смартфон з App Store або Google Play. А тепер давайте підключимо все і переглянемо, як працює контролер. Ми підключили живлення 12 вольт і підключили зчитувач uprox серії SmartLine, напевно, найпопулярніший зчитувач в Україні. Як бачите, контролер вже запустився, блимає червоним. Давайте перевіримо сенсорну кнопку виходу. Натискаємо, як бачимо, все працює. Для того, щоб налаштувати ось цю систему, попередньо ми вже завантажили мобільний застосунок uprox Config. Тут натискаємо пошук. Бачимо, знайшов наш контролер CLC G80. Під'єднуємося, вводимо код інженера, він стандартний 1234, потім його можна змінити в налаштуваннях. Зберегти.
Переходимо до налаштувань. Одразу бачимо модель та картинку нашого пристрою, ім'я, серійний номер, версії усі, мікропрограм, Bluetooth, код інженера, який можна змінити. По доступу можемо налаштувати, коли буде працювати наша кнопка на вихід, час роботи реле в залежності від типу замку, і можна налаштувати робочий час для співробітників, коли в них буде доступ. Так, давайте одразу переглянемо журнал подій. Тут відображається журнал подій. Можна переглянути тривожні сповіщення, сповіщення по доступу та інші. Можна далі натиснути, тут можна оновити прошивку, створити шаблон. Це, до речі, дуже зручно зробив виробник, оскільки якщо у вас на одному об'єкті декілька таких автономних точок доступу, і щоб не ходити налаштовувати кожну окремо, ви створюєте один єдиний шаблон на одному контролері і просто ходите і завантажуєте їх у усі контролери. Натискаємо назад. Доступ. Тепер давайте додамо ідентифікатор в систему. Беремо ключики, підносимо до нашого зчитувача, заходимо в розділ «Доступ» і бачимо ось цей ідентифікатор. Натискаємо на нього, можна задати ім'я користувача, доступ, коли в нього буде, цілодобовий, денний або взагалі без доступу, якщо співробітник звільнився, наприклад, нехай буде цілодобовий, і тип реакції, відкриття дверей, зміна режиму день-ніч або переводити дану систему у вільний прохід. Нехай буде відкриття дверей. Натискаємо «Зберегти в прилад» і виходимо. Давайте тепер перевіримо. Підносимо наш брелок. Як бачимо, горить зелененьке, нам надано доступ. uprox CLC G80 – це круте автономне рішення для побудови системи доступу на вашому об'єкті. Зручне та просте налаштування через мобільний застосунок, можливість подивитися журнал на 1000 останніх подій і по доступу, і по тривогам, і по режимам роботи. В такому маленькому пристрої так багато логів. Виробник явно постарався нічого не пропустити. Якщо ви бажаєте придбати та встановити систему контролю доступу, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!